Чим може стати і чим вже є територія колишнього Каховського водосховища? Зануримося вглиб цієї молодої екосистеми, аби зблизька побачити, як виглядає те, що 2 роки тому було дном, щоб краще зрозуміти, як ліси можуть врятувати Україну та весь континент від катастрофічних змін клімату. І чому вкрай важливо зберегти ландшафти Великого Лугу, що має стати зеленим форпостом кліматичної нейтральності. І який зелений щит вклала нам в руки сама природа. Щоб зупинити глобальне потепління, зберегти природу і забезпечити стабільне майбутнє для людей, Європейський Союз поставив перед собою чітку стратегічну мету – стати кліматично нейтральним континентом. Ця мета отримала назву «Кліматично нейтральна Європа». Вона передбачає, що до 2050 року викиди парникових газів у ЄС будуть зведені до нуля або ж повністю компенсовані природними чи технологічними способами. Щоб досягти цієї амбітної цілі, Євросоюз створив комплексний план дій «Європейський зелений курс». Це свого роду дорожня карта для переходу до нової, сталої моделі розвитку. Він охоплює всі ключові сфери – енергетику, транспорт, промисловість, сільське господарство, охорону довкілля. Головна ідея – зробити європейську економіку сучасною, ефективною і без шкоди для природи. Однією з важливих складових цього курсу є лісова стратегія ЄС до 2030 року. Це окремий план, присвячений збереженню та відновленню лісів, які відіграють критичну роль у боротьбі зі змінами клімату. Ліси – це природні поглиначі вуглецю, джерело біорізноманіття і життєво важлива частина здорової екосистеми. Сьогодні Україна, попри війну, також має шанс зробити вагомий внесок у цю глобальну стратегію. Після руйнації Каховської ГЕС у 2023 році природа сама почала відроджувати те, що колись було великим лугом, величезною заплавною екосистемою. На місці колишнього водосховища стрімко формується унікальний природний масив. Найбільший за площею в Європі вербово-тополевий ліс, який вже сьогодні може налічувати мільярди молодих дерев.
Що з'явився без людського втручання. Цей тип лісів є кліматично найбільш стійким у степовій зоні України. Згідно з нашими спостереженнями, станом на 2024 рік, тут зафіксовано понад 100 видів судинних рослин. Тож поглянемо, як виглядають ці молоді ліси зараз, в 2025 році.
Вітаю, шановні глядачі. Хотів продемонструвати ділянку Великого Лугу, який вже зростає, відновлюється активно. І це територія, яку ми досліджували ще десь 3 місяці тому. Тут цікаве те, що тут 3 місяці тому не було води, а зараз тут через рясні опади, напевно, піднявся рівень води. І тому тут зараз такі заливні луки, які колись і були у Великому Лузі. В принципі, приблизно так він і виглядав. Звісно, рівень води піднімався значно вище, там до 8 метрів. Верхівки дерев за описами виднілися тільки. Тим більше зараз вже не весна, не час повеней, але початок літа, і все одно ми спостерігаємо тут багато води через досить рясні зливи і опади, які випадають останніми днями. Чуємо, як гримить гроза. І що цікаво, от, наприклад, це зніт шорсткий, рослина, яка росте якраз по берегах річок, в заплавах, характерна така місцевий вид. Він, бачите, адаптувався до того, що в нього дуже такі розвинені корені, які допомагають йому існувати в цьому вологому середовищі, триматись на цьому нестабільному ґрунті, оскільки тут ґрунти такі досить мулисті. Тут можна легко, в принципі, провалитись, навіть от в гумових чоботах, яких я пішов, дуже легко тут їх загубити, <laughs> якщо швидко пересуватись. Треба повільно, потихеньку. Затягує мене, от бачите, трясовина затягується. От цікаво, що отут от росте бульба-камиш. Ось, гарна така дуже рослинка. Ось він. Він росте на засолених ґрунтах дуже добре, там, де багато високомінералізовані, як то кажуть, ґрунти. На жаль, далі пройти буде неможливо, але я тут на місці вам ще хотів продемонструвати те, що певну ознаку того, що ці калюжі довго тут стоять, існують, тому що, от бачите, водорость така тут росте, ну, в принципі, жива, але вони такі припорошені трохи мулом, бо тут дуже замулений, це я ж кажу, ґрунт, і тут квадроцикли, напевно, перемішують періодично його. Ой, тому я тут довго не буду стояти, бо хочу вийти, бо загрузно в болоті в цьому.
Ну, свідчення того, що тут була вода постійно, довго, дуже тривалий час, це ось, бачите, наявність багатьох мушель. Ось перловниця, ось дрійсена, ставковик, щось таке. Багато різних тут молюсків, залишків. Отже, ми зараз заглибились глибше в нетрі Великого Лугу, плавні. От як бачите, тут такі величезні верби, але величезні не тільки верби, а ще й трави. Ось бачите, трава, яка просто вище мене зростом. Ось вона 2 метри фактично. І цей. І це, здається, куничник звичайний, наскільки я розумію. Ну, він зазвичай такий, мабуть, не виростає, ну тільки при умовах, що багато вологи і поживних речовин. Але як в літописах писали, що степ заростав такою травою колись. Певно, кліматичні умови були трошки інші, більше зволоження, і тому в степах, як то читали, можливо, чули, що вершника не було, ну тільки шапку було видно з трави. Така саванна була, але це не в степу, це в територіях Великого Лугу. І от бачите, тут взагалі, ну, буйство рослинності такої. Ось верба біла, різні її там різновиди трапляються тут. Багато також очерету. І цікаво, що там от далі росте водяний перець. Така цікава рослина, він такий дуже яскраво квітне. Так. І теж характерна, ось він тут теж трапляється менше, але його є місцями прям такі в зарості. Біорізноманіття збільшилося значно, тому що в 23-му році після руйнування Каховської ГЕС через там 2-3 місяці фіксувалося 16 видів рослин. А зараз вже зафіксовано десь в районі 270 видів рослинності. В 24-му році було десь 170 видів. Ось водяний перець, про який я казав, бачите, він такими прямо рясно квітне зараз, якраз період його цвітіння, і багато лугових рослин квітнуть. Десь бачив квіти верби, про які теж багато дослідників розповідали. Ну, на цих вербах поки що я не спостерігаю. Можливо, вона вже відквітла. Ось знову ця трава, куничник височенний. Цей. Ось він з вербою поряд. Ну, на цій вербі не бачу я щось поки що квітів. Можливо, вже не сезон, ну як, точніше, вже не квіти, мали бути насіння, якби вона квітла, але щось я не спостерігаю поки що. Просто я пройду отак от і покажіть, які тут от суцільні зарості. Ну це О, сліди кабана, до речі. Там багно обережно, да, от по цій частині сюди. Ось обережно тут, бачите? Ось сліди кабана. Причому досить свіжі такі. Ось. Це він в той бік побіг, да, туди він побіг. Мабуть, сьогодні навіть пройшов, тому що дуже свіжі такі, глибокі. Бачите, кабани теж користуються стежками, які люди <laughs> прокладають для зручності. На цій ділянці характерне розмежування таке, навіть в цій заплавній частині були території, які менше заливались водою, ось, і території, які майже постійно були під водою. Такі вони, це і не озеро, і не болотце, це такі от, бачите, мілководна територія, яка напів така затоплена, періодично заливалася, періодично висихала. Тут от теж, бачите, багато дрейсени, але це дрейсена та, що тут існувала, коли було водосховище. Ось, ставковики різні, великі, тут малі. Ось перловниця, до речі, рештки її, панцир залишився, крупна така. І ці всі молюски існували, коли тут було водосховище. Зараз тут, бачите, очерета, а з цього боку верби. І ось, до речі, ознака того, що раніше так і було колись. Тому що ось залишки пня велетенського верби. Да, бачите, а біля нього ось, біля нього вже молоді ось верби ростуть. На пні вже багато грибів. Поряд з пнем вон там далі шовковиці вже молоді паростки, вже інші види, бачите, проникають. Воно подорожник велетенський, він дійсно тут велетенський. Таких великих я бачив хіба що десь в заплавах тешлячок такий він трапляється, але тут дуже великий. Ну, я сюди зайду. Ого! Муляка. Дуже мило ґрунт. Тому тут території були завжди такі важкопрохідні. І зараз вони такими є. Тут навіть якщо надіти заброди, мабуть, все одно просто застрягнеш. Ну, неможливо рухатись. О, до речі, цікаві сліди. Це чи не видра?
Ось така водна перешкода на нашому шляху. Зараз спробуємо її форсувати. До речі, рослинка, бачите, мабуть, дрейфувала, пливла чи що? Чи тут росла і просто підмила, напевно, швидше за все. Сюди заходять такі заводі. Там така краса, бачите. Водяний тамаріс. Вже тут. Він взагалі не водяний, а це просто тамаріс. Але він так гарно квітне тут. Дощ іде. Вона так накрапає. Далі ось знову цей щавель морський. Ще один великий щавель. Бачите, завдяки гумовим чоботам вдалося пройти. Ось я хотів показати. Тут ще яка затока цікава. І на тому острівці, на півострівці, величезний вербовий ліс. І потужний зараз.
І тут от я хотів показати, як у 2025 році, третій вегетаційний період вже, розвивається цей молодий вербовий і осокоровий ліс. Тут переважно верба, за мною трапляються осокори ось поряд. Але в більшості верба. І от я хотів показати висоту цих дерев, щоб ви на власні очі переконалися. Бо відео таке з землі не дуже передає, але якщо підняти на витягнуту руку, десь в мене буде 2,30 висота, і плюс додати ще селфі-палку, яка становить десь метр, то буде 3,30 десь. От зараз чи достане, буде вище маківок дерев, чи ні, ця висота. Зараз я підніму, подивимось, щоб ви переконалися на власні очі, як то кажуть. Як видно, маківки деяких дерев значно вищі, ніж 2,30, десь як мінімум метр, можливо півтора. Тому десь висота 5 метрів цілком реальна. Ну, 4 метри точно. Деякі дерева, звісно, менші, але в більшості своїй це нормальне явище, якби дерева нерівномірно розвиваються, якісь дерева потужніші, якісь просто пізніше проросли.
Мали менше поживних речовин, інші ґрунти трошки, прорідження, конкуренція між ними. От, до речі, цікаво, з'явилися ще такі види, як шовковиця, все бачите. Тута латиною зветься. Осот жовтий, тут багато дуже його. Все верба біла, осокор, тополя чорна. От такі от, така краса, така гілея молода, яку Геродот описував.
Збереження цих молодих лісів відповідає європейському зеленому курсу. Україна може посісти провідне місце в боротьбі за відновлення кліматичної рівноваги континенту, щоб забезпечити стабільне екологічне майбутнє. Ці трагічні події спонукають до переосмислення і докорінного перегляду загальної концепції природокористування. Маємо стати цивілізацією, що гармонійно вбудовується в природу. Вже зараз ми змушені виходити з реалій, бути гнучкими та винахідливими, як були наші предки, які гармонійно, ефективно та дбайливо господарювали на своїй Богом даній землі. Одним з оптимальних сценаріїв розвитку регіону має стати поєднання традиційних та сучасних методів господарювання. Слід не допустити, щоб наша жадібність і недбальство стали найбільшим ворогом при вирішенні долі цієї території. Великий Луг вже існує, і його варто зберегти для майбутніх поколінь. До того ж, збереження цього природного ландшафту зміцнить екологічну стійкість та безпеку не тільки України, а й всієї Європи. Ми повинні відійти від моделі тотального споживання і перейти до гармонійного співіснування з природою, захищаючи її для себе і для наступних поколінь. Збереження Великого Лугу – це не лише наш моральний обов'язок, а й практичний внесок у спільне європейське кліматичне майбутнє.